Акція «Передай військовим смак домашнього тепла» від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Її ідея – підтримати наших захисників, подарувати їм домашнє тепло, їжу та турботу. Детальніше у сюжеті.
Акція «Передай військовим смак домашнього тепла» – новий проєкт від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу у Вінницькій області. До нього доєднуються усі громади області, і дорослі, і діти.
«Подаруй військовим смак домашнього тепла». За ініціативи нашого голови, голови міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимира Гройсмана. Суть акції полягає в тому, що громади всі разом згуртовано готуємо смаколики для військових на передову, для того, щоб привітати їх з Миколаєм, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Відповідно, практично майже всі громади Вінницької області долучилися до, до, до даної акції.
Уланівська бібліотека. Тут дітки роблять патріотичних зайчиків для наших котиків із Зе Се У. А ще для захисників готують смаколики, влаштовують ярмарки, аби зібрати кошти та придбати необхідне.
Разом із дітками організували ярмарку, які кошти пішли на Зе Се У, де дітки виготовлювали власними руками для захисників також обереги, обереги, які люди купували, щоб підтримати Зе Се У. Також були намальовані картини, які продавалися.
Допомагати переселенцям, бійцям та соціально незахищеним жителям громади не припиняють в Уланові. Доєднуються до усіх благодійних акцій. А тепер доєднались до проекту «Передай військовим смак домашнього тепла» інноваційного міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Наразі відбувається така акція, коли на передову передається випічка. Долучилась велика кількість сіл. До цієї випічки також, яка готується, діти працюють, формують обереги. Ну, на мою думку, тим бійцям, які на передовій, як би тяжко не було, коли вони дивляться на якусь поробку цієї дитини, вони розуміють, що вони там не зря стоять, а вони стоять раді тих дітей, які залишилися тут в тилу.
Господині Уланівської громади готують для захисників різні страви, головна серед яких – вареники із різними начинками і, звісно, зі шкварками, аби ситно, смачно, по-домашньому та з любов'ю.
Два рази в тиждень готуємо для наших воїнів варенички. Варенички в нас є, ми готуємо ще вафлі з м'ясом, обжаруємо бублики з м'ясом. У нас багато страв, яких ми готуємо. Дівчата приходять як із села, так садочок, вчителі багато приймають участь, так персонал. І всі оце так ми оце збираємося.
На роботу господинь впливає відключення світла, тому підлаштовуються під графіки, які надає обленерго.
Ми маємо оце в цих дві години замісити тісто, ну чуть раніше, і за дві години, щоб зварити це все, справитися, то так ми зараз працюємо. Зараз приблизно півтора тисячі, тисячу вісімсот. Ну, ми їх кожен раз не пересчитуємо, але так приблизно.
А це вже Сальницький старостинський округ. Тут готують для захисників різноманітні смаколики. Однак, кажуть, найчастіше прохання від військових – передати випічку.
Просять випічку, звичайно, через те, що там чи готуються все, а випічки немає. Як вони кажуть, домашній пиріжок, коли ти його береш в перепані руки, ти не знаєш його куди спочатку в душу, в серце чи їсти. Тримаєш і, ну, і вони мені багато, якщо по телефону спілкуюся, вони кажуть, що все пахне маминими руками.
Активно готуємо, печемо, смажимо, колемо свиней, передаємо як тушонки, так і рулети, так і сало, так і ну, дуже багато та різноманітних справ. Робимо це на постійній основі. Передаємо як воїнам, так і воїнам, які проходять, ну, та реабілітацію в госпіталях.
До акції «Передай військовим смак домашнього тепла» долучаються усі громади області, аби разом зі смаколиками та оберегами передати захисникам тепло та вдячність за захист. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!